Йоу, всім привіт! Сьогодні граємо Crafting and Building. Вибачте, що я граю на справжній Майнкрафт, але якщо ви в коментарях напишете, як його скачати, то я обов'язково його скачаю. Софія, не приєднуйся. Ой, вибачте, вибачте, що я зговорився так. І тепер приєднуємось до Софії Майнкрафт. У мене вже тут декілька серверів є. Давайте приєднуємось до ексклюзив. Так. І дивимося, як тут, бо в мене в карті інакше зовсім. Напевно, якось не дуже класно, не краще, ніж у мене. Заходимо. Давайте, друзі, помагайте мені. О! Nice.
Так, зараз ми оці блоки деякі зламаємо.
One block.
Зараз ми зламаємо.
Я взяв книжку.
Деякі.
І побігли. Софія, привіт! Софія Майнкрафт! У мене є книжечка. Роман Майнкрафт має книжечку. Я маю книжечку. Книжечку я маю. Тут написано: One blocks progressing the one blocks higher.
Зараз ми
Коротше, книжка з привітаннями. Покажи, скільки в тебе ресурсів. Даси ж мені кам'яне кайло, будь ласка.
Ти що, своє не взяв?
Так я ж на твоїй мапі. І, до речі, я хочу декілька блоків подобувати. В тебе є куди покласти цю книжку? А давай я її тобі віддам. Я кидаю тобі оцю книжку. Збирай. А тепер дивися. Супер! Ти дивися, Софій, в Майнкрафті.
Тільки не вибухай.
Вибухну. І жартую, я ж не можу. Супер соло!
А як скрафтити скриньку?
В тебе дерево є. Крафти, крафти, творчо мисли, крафти, крафти, творчо мисли. І дай мені кам'яне кайло, будь ласка.
Відійди.
Поклади.
Зараз ми тут скринька, зараз ми її зламаємо, переставимо в інше місце. Бо я думаю,
Йоу, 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 йоу.
тут їм буде краще.
Зараз ми усі речі сюди.
А давай я зараз вибухну. Софія, давай зараз вибухну.
Ні.
Ну, Софія, дивися.
Зараз.
Я можу зробити такий вибух, що тільки не буде взриватись. Ну, буде вибух, але нічого не забереться. Дивися. Дякую.
Ей!
А яке брати? Можна одне взяти?
Добре, можна. А чого ти поламане взяв?
Ой, я візьму справжнє нормальне. Все, дивися. Ой, я поки що покладу це.
Так.
Дивися. Хочеш вибух?
Ні.
Ну я не буду зриватись. Буде вибух, але це. Ей.
Ай.
Дивися, на вибух. І. Я сказав, не буде взриву.
Ой, ні.
Тебе всі ресурси пропали.
Ні, я ресурси поклала в скриню.
Скриньку всі. Я собі книжечку авторську візьму. Візьму кайло. І почну.
Так, мені треба.
Ну, Софія, десь інше я.
Ей, поломано.
Я добуваю в один блок.
Добре, добувай, я не буду тратити своє кайло.
Ну відійди.
Зараз. Вибачте, я закашляла щось.
Так?
Так, ви бачите,
Вибачте, що замовчав, але.
як кріпер видобуває свої ресурси.
Ну, скажіть.
Зараз ми попробуємо закритись. Зараз я візьму землю.
Та, конечно, та, конечно, та, конечно, та. Та, конечно, та, конечно, та, конечно, та. Конечно, та.
Зараз ми перше.
Я ж. Мої ресурси. Кремінь. Я можу скрафтити. Чекай.
От.
В мене є шалена ідея.
Зараз. Зараз десь у скрині мала бути факел. Так.
Гей, відійди!
Та що?
Довгокоса, відійди.
Я не довго коса.
Восьмий кругляк. Що випало? Три яйця. Все. Заходимо в верстачел.
Вот зараз.
Крафтим піч.
Я тут блоки. Ну, добре.
А!
Ну, нечайно, ти мене теж ударяв.
Ісі.
Сам ти ісі.
А у мене кресало є. Диви, що в мене є, Софія. Ей. Тихо. Вибачте, що відволікся. Так. О, та тут Софія нам. Давайте ще накриємо тут. Щоб було.
Так, я добуваю.
Ой, вибачте, не те поклав.
Так, добуваємо тут.
12. Ексклюзив. Роджер Коп. У нас є міні-хатка. Спадає поки що.
Так.
Зламати дах чи ні?
Ні.
У нас тут ще й безконечне джерело. Та ми взагалі живемося як балдежні люди.
Зараз я скрафту що я. О.
У мене, до речі, скоро
Ок. І нам
цукрова тростина випала. Ми зможемо робити цукрову тростину.
Як?
Тільки не орай землю. Не орати землю, я сказав, вона нам не потрібна. Зносимо дах.
А тебе є тростина?
Є.
А вода?
Є.
Добре, то тоді ось тут. Зроби воду налий. Налий воду. Що ти робиш? Воду налий.
А де вода? У мене нема. А ось вода.
Налий туди, туди, туди.
Куди?
Туди, бачиш ту яму?
Вона розтечеться.
Ні.
Ну, добре. Ну, добре, подивимось, що розтечеться, якщо що, заберемо її.
Ну, так. Ні. Ну, тоді робимо таку.
Ей,
Відійди, відійди. Добре.
Ну, розтікається.
Тепер ось тут став.
Не треба орати землю. Для того не потрібна мотика.
Отут.
Відійди, Софій, я саджу тут ростину. А тут треба прибрати факел тоді.
Добре, прибирай.
Фу, я так злякався. Ці ресурси у скриньку перше.
А,
Давай курей собі заведемо.
добре, давай. Але нам треба для них якийсь отут буде. Вони.
Сюди я всі речі скину. Запальничку не брати, вона нам знадобиться для порталу до Незеру. Вибух зараз буде. Bye-bye. Дивись, дай.
Коротше.
Дай.
Відео знято на кінець, друзі, ми вже зняли то відео. І всім па!
Ми ще не зняли відео. Ми ще не зняли відео. Підійди. І наша Софія зробила. Що? Що це за домик? Відійди, я нічого не бачу. Відійди.
І то я.
Давай вбий мене. Ну, вбий просто, я тебе обіцяю не вбив. Ей!
Ти казала тебе вбити. Ай!
А мене не вбивай!
Ти мене теж вбивав.
Ай!
А ти обіцяв.
Ах! Та ти мене вдруге вбивала, я казав тобі мене не вбивати. Я тебе рукою швидше вб'ю, ніж ти мене кайлом.
Ей! Ну, що, я давай.
Ну добре.
Що?
Добре. І так, друзі, зараз ми будемо записувати відео на своїй карті, бо Софія Майнкрафт не хотіла, щоб я на ній карті грав. Тому це якесь дивне відео, скажіть, вийшло. Так, світи. Так. Що, давайте знайдемо інший. Так. Пригода. На виживання подивимось. <coughs> Що це за карта? Ми на мирно граємо. Так що заходимо в новий режим! Софія Майнкрафт, я заходжу в новий режим.
Яким?
Там, де, ну, коротше, побачиш, дуже крутий 100%. Там був намальовані острови і така нічка, такий палац був намальований. Заходиш до мене. І так, Софія Майнкрафт до нас приєднується. Заходимо так, друзі, помагайте мені. Подивимось, що тут взагалі тут відбувається в режимі цьому. Вау! Ви це теж бачите?
Добрий день усім, друзі. Ми сьогодні будемо.
Та це ж скайблок! Це скайблок!
Ми будемо на скайблоці. Де скайблок? Де?
Ось скайблок, оце.
Та ні, отой. Не той я мала на увазі. А тут а де? Де тут?
То, це не цей скайблок, то інакший. Давайте добудемо.
А де він на цій?
Приєднайся просто до мене.
Ні, я хочу свій.
Ось.
Ми будемо грати на скайблоці.
Добуваємо, помагайте, друзі, мені.
Зараз заходимо.
Я правда не знаю, як я зроблю генератор кругляку.
О, бачите, ми з'явилися на дереві. І нам треба оце дерево зрубати. Нам треба зрубати, знаєте, для чого? Щоб піти на той острів. Зараз ми швиденько це дерево рубаємо.
Зруб.
Крафтимо верстачок, значить.
Так.
Крафтимо кайло.
Зараз візьмемо ще блоки землі. Так, думаю, от так.
Якраз таки три камені нам потрібно.
Зараз ми візьмемо це, дорубаємо. Бачите, в нас немає, бо ми з вами трошки протупили. Оп. Оп. Ми майже дійшли. Ну нічого. Ще ми колись до того дійдемо. Оп, збираємо блоки. Так. Візьмемо наше дерево. Оп. Зараз ми. От. Що відбувається? Що відбувається? Рома, що відбувається?
Ой-ой.
Що?
Здається, нам не переливки, любі друзі.
Що? Що сталося? Пишіть у коментарях, що сталося.
Що сталося? Напишіть в коментарях.
Та
Що це?
я не знаю.
Іди.
Напевно, нас щось хтось переслідує.
Це дуже погано. Дуже. Тому зараз скоренько добудемо цю землю. <clears throat> Я не знаю реально, що це таке було. Тож напишіть в коментарях. Я не про Майнкрафті. Я нубик у Майнкрафті. Ми то зламаємо і візьмемо собі той ліхтар.
Ти його рукою не зламаєш.
Добре, не хочу. А я знаю, що це, друзі, за штука. Вона нам, напевно, щось дає. От пройшла якась годинка і бам! Ось. Зараз ми щось ми тут наклацали. Торгувати. Торгувати. Я не розумію, що це. Але трохи почекаємо.
Так.
Може, щось з'явиться.
Ну, вибачте, що перестав говорити. Ну, але, а це тотем. Напевно, якийсь тотем важкий, такий крутий. Дивіться, який він крутий. Хотів би я такий мати. Це, напевно, мій тотем. Особисто мій. Так, крафтим кайло, крафтим кісткові блоки.
А зараз ми тут дерево посадимо.
Так, беремо.
От, бачите? І випала нам земля.
Так.
Як круто. Але не так круто. От.
Вау. Ну той тотем такий крутий. Але в нього луту тут мало.
Зараз
Ну, все ж таки.
ми отут собі побудуємо дім якийсь невеличкий.
Щось дивно тут, вибачте, для переставку говорити. Але цей тотем якийсь такий крутий.
Та він дуже крутий. В нього випадає всякі.
Та він найкрутіший тотем, який я колись бачив.
Ми зараз попробуємо. Зараз ми вийдемо з цієї карти. Ми зараз познайомимося з іншими світами. Давайте попробуємо в цей світ зайти. Мені, наприклад, дуже цікаво, що в цьому світі буде. Якщо ви знаєте, а я не дізнаюсь, то напишіть у коментарях, що це. Ну, все-таки напишіть, бо я вже бачу, що не знаю. Зараз.
Так, добуваємо дерево. Якраз таки нам потрібне.
Я не розумію, що це.
Ну, що б це не було.
Ой-ой-ой. Ой. Ой. Скажу так.
Так. Я вже зараз прощаюсь. Так, але, ну, вибачте, друзі, але я так довго, напевно, ви знудьгуєтесь це відео дивитись.
Зараз. Щось ми не
Ну, а це відео було про те.
дуже прикольне відео.
Тихо, Софія! Так. А це відео було про те, як я
Оцю карту зайти.
прожив на двох світах, знайшов спеціального речового, як його назвати, тотема, побував у крутому такому біомі. І не забудьте, що продовження буде. Ну, а і на під кінець прошу підписатись на мій канал. Мені буде дуже приємно. І причому, як у мене буде золота або срібна кнопка Ютубу, то Я на ваш канал, якщо у вас є, буду підписуватись навіть не на подобне відео, що мені не подобалось. Але знаю, що я вас вірю і що ви знімете добрі відео. Ну, давайте ще візьмемо це.
Ось тут у нас нічого немає.
Ну, а це відео, ви вже зрозуміли.
Зараз ми подивимося, що на другому поверсі.
Ну, добре. А тепер ми прощаємось. Всім па-па. І наступна серія буде тоді, коли я наберу 8 або 10 лайків та підписників.
Так, тут кімната.
І всім до побачення!